Оксана Дмитрівна, мама не та, що народила. У народі мене називали старою дівою, бо мені було вже двадцять шість років, а я досі не мала чоловіка та дітей. Я особливо ніколи не поспішала виходити заміж, бо завжди була зайнята роботою та іншою купою справ. У мене було багато залицяльників, але чоловіки у мене довго не затримувалися, тому навіть не було з ким будувати плани на спільне майбутнє. А потім я мало не впала у депресію після відвідин гінеколога. Звичайна планова перевірка закінчилася для мене сльозами. Мені повідомили, що ніколи не зможу мати дітей. У мене така форма безпліддя, яку неможливо вилікувати, скільки б грошей я не вклала. Завагітніти я не зможу. Залишалося сподіватися хіба що на диво. Розбита цією новиною, я подзвонила мамі, але слухавку взяв незнайомий чоловік і повідомив, що вона зараз у лікарні у дуже поганому стані. Декілька годин поряд з мамою промайнули, як мить. На щастя, лікар повідомив, що нічого страшного не трапилося, мовляв, вже за кілька днів мою маму можна буде забрати додому, і вона зможе бігати та танцювати, аби тільки сама цього забажала. Мені подобався гумор лікаря, але тоді я й не могла подумати, що згодом він стане моїм чоловіком. Спочатку наше спілкування обмежувалося рекомендаціями щодо здоров'я мами та його жартами, що супроводжували мало не кожен рецепт, а потім ми пішли на побачення, потім на ще одне, а далі почалося наше щасливе романтичне життя. Ми якось так швидко закохалися одне в одного, що всі наші друзі і знайомі навіть не встигли зрозуміти, що ж трапилося, як ми стали законними чоловіком і дружиною. Насправді мені дуже пощастило. У мого чоловіка від першого шлюбу залишилося двоє дітей – старший син та молодша дочка. Їхня мама будувала нове особисте життя, тому їй було не до них, і ми вирішили самі їх виховувати. Я була переконана, що це Бог подарував мені шанс стати мамою, адже не дарма кажуть, що зовсім не важливо, хто народив, а важливо лише те, хто виховав. А через місяць спільного життя сталося диво. Я дізналася, що вагітна.
Це був наш із чоловіком загальний скарб, і ми мало не стрибали до неба від щастя, бо тепер у нас буде троє чудових діток. Маленький новонароджений син повністю перейняв усі звички свого старшого брата, а той тільки й радий був і виховував його як справжнього розбійника. Насправді мені з ними доводилося нелегко. Добре, що у нашій великій родині була хоч одна дочка, яка допомагала мені з ними впоратися, намагалася бути схожою на мене, що не могло не радувати мене. Наступні кілька років мені було непросто. Доглядати трьох дітей, постійно готувати їсти та тримати лад у будинку було не так просто, ще й із такими хуліганами. Чоловік, на жаль, мав мало вільного часу. Йому доводилося брати додаткові зміни, щоби прогодувати трьох діток і дружину. Я його ніколи не звинувачувала у тому, що він мені не допомагає. Розуміла, що він і так робить все, що в його силах. Я була переконана, що всі довкола бачать, як я стараюся, і обов'язково колись це оцінять, особливо діти, яким я віддавала себе повністю. Коли наш старший син закінчував школу, на випускний з'явилася і його біологічна мама, яка поводилася так, ніби весь цей час була поруч із ним і ніколи не покидала його, ніби ніколи і не забувала про дні його народження. Я намагалася не думати про те, що відбувається, тому що на першому місці у мене все одно стояв син і його свято. Наприкінці святкування ведучі попросили дітей подарувати квіти найближчим та найріднішим людям. Моє серце зі страху так гупало, що, здавалося, це гупотіння чули всі, хто був поруч. Я опустила очі, але син підійшов саме до мене і сказав: «Мамо, ніхто ніколи не займався мною так, як ви. Я вдячний вам, що виховали мене чесним і справедливим. Саме ви навчили мене любити життя». Я більше не могла стримувати сльози. Це було те, на що я чекала всі ці роки. І тепер я була переконана, що вся моя любов і турбота були недаремними. Я добра мама.